Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо розмовляти про, бесідувати про українсько-американські відносини з паном Аскольдом Лозинським, публіцистом, громадським діячем, головою Світового конгресу українців впродовж десяти років. І, пане Аскольде, дякую, що ви знаходите час, коли буваєте у Львові, приходите на Т Р К «Перший Західний». Для нас відносини зі Сполученими Штатами Америки в час війни, в час повномасштабного нападу Росії дуже і дуже важливі. Вас, судячи з попередніх інтерв'ю, аж ніяк не можна було назвати трампістом. Які ваші погляди, які ваші думки з приводу того, що відбувається зараз між Вашингтоном і Києвом, між Києвом і Вашингтоном? В чому, можливо, ви бачите позитиви, а які загрози необхідно попереджати, можливо, нашому керівництву?
І президент Трамп є, я ніколи не передбачував, що він цей другий термін пройде. А це був наслідок, до якоїсь міри, це в ретроспекті я говорю, такої примітивності американського суспільства і непідготованості зі сторони демократичної партії.
Одне запитання. Ви би оце речення англійською мовою в Сполучених Штатах на телеканалі сказали вголос?
Очевидно, та чому ні? Та. Я постійно критикую президента Трампа. Його відношення до України є негативне з огляду на це, що він не є, не має освіти, як, крім того, він не має почуття моралі. Тобто такі питання, як хто є агресор, хто є жертва, він того не розуміє, бо в нього є все в бізнесовій перспективі. Тобто він, його освіта є побудована на нерухомості і транзакціях, тому його політична діяльність є так звано трансакціональна, тобто вона не має жодної ідеологічної підстави, вона залежить від того, що можна здобути в даному випадку з переговорів. Він, та ви, зрештою, чули багато його обіцянок, які ніколи не зреалізувалися. Він сказав перше, що він війну в Україні ніколи вона була б не почалася, якби він був президентом в чотирнадцятому році. Тоді сказав, що він в день свого вибору полагодить. Тоді він сказав, що в день своєї інаугурації він полагодить, заведе мир. Тоді він сказав, що сто днів. Ну і всі ці речі не зреалізувалися. Він оригінально, це була його мрія давно, щоб у Москві а, було поставлено так звану вежу Трампа, яка існує в різних місцях, місцях світу. Він є нарцис під тим оглядом. Я не маю безпосередніх доказів, що він міг бути агентом ка ге бе, але є дуже багато посередніх доказів, включно починаючи від його шлюбу першого з Іванною, яка приїхала з Чеської радянської, з комуністичної Чех, Чехословаччини, і яка <laughs> була, ну, лештитаркою. Вона приїхала як агентка, а вдавала, що вона лештитарка. І вони запізналися. І пізніше це відкрило йому доступ. І він за радянської влади дуже часто їздив до Радянського Союзу, там керував різними пагентами, тобто е, е, змаганнями і так далі. І, і ну, там тоді вже від того початку, а то ще далеко до Путіна було, він старався там поставити вежу. Щодо України, чому його упередження є до України, він не має такого політичного упередження, бо він тих речей, він, по-перше, нічого не читає, він навіть не користується комп'ютером, він користується телефоном. А, він а, просто а, для, для того, щоб зрозуміти українсько-російські відносини чи московські відносини, треба бодай ознайомитись. Він навіть, як йому дорадники дають пораду, чи приготовляють для, так як для кожного президента такий брифінг, тобто такий документ, що він повинен прочитати, то кажуть його ті дорадники, які були його дорадниками від шістнадцятого до двадцятого року, що він просто не читає. Тоді в шістнадцять, від шістнадцятого, першому його терміні, то він покликав е, до свого кабінету осіб, які були відомі у республіканській партії. І ще, мож, ще говорили люди, що був в той час були дорослі люди у Білому домі. Цього разу він покликав тільки сикофантів, тих, які його слухали. І тому його перші, ну тепер вже не сто днів, а майже буде сто п'ятдесят днів, виявилися дуже не, незграбними і для нього. Переходи такі економічного характеру навіть. Я вже не говорю про його зовсім а, недосконале впровадження мирних переговорів між Україною а Росією. Бо поки ті переговори закінчилися нічим. Закінчилися тим, що Москва далі бомбує, правда, а Україні вдалося вдарити п'ять аеродромів, правда, і то далеко на Сибірі, чи а, по, а, а, пі, <coughs> збомбардувати під водою, правда, Кримський, Кримський цей во, міст, а, чи Керченський міст. І, і ці речі, які стопроцентово суперечать тому, що Трамп обіцяв.
Але що є позитивне з цього явища, є, є можна взяти позитиви, що американці, навіть республіканці, які є, а чому вони є сикофанти чи невільники Трампа? Вони є через те, що вони бояться, кожен боїться за свою шкіру. Він поставить на правиборах другого кандидата, і було багато випадків, як електорат, що електорат проголосував за кандидатом Трампа у республіканських правиборах замість проголосувати за традиційним республіканським кандидатом. І вони просто бояться багато. Але оскільки він в перших своїх сто днях видав понад сто екзекутивних указів, і ті укази на дев'ятдесят відсотків були відкинені американським судочинством, коли я також...
Це ви вже як юрист наголошуєте.
Я як юрист, так. Крім того, коли взяти під увагу, що він е, в тих перших, ну, днях, починаючи від першого квітня, він запровадив тарифи, і американський ринок акційний, люди стратили великі гроші. Правда, його друзі, найбагатші люди, не втратили, бо пізніше воно повернулося. Але була певна паніка в Америці тих людей, які, скажімо, ціле своє життя працювали, і їхні заробітки чи їхня пенсія, тобто додаткова пенсія, була вложена у інвестиції. І ті інвестиції впали зовсім, і ці люди стратили то, що вони не заробили, а то, що вони заслужили дістати на, у пенсії. Дуже багато людей, коли була цей страшний занепад, продали свої інвестиції, на тому дуже, дуже багато стратили. Люди, навіть його <laughs> найближчий при, прислужник, що я кажу, Ілон Маск, його компанія майже не збанкрутувала, Тесла, тому що, зрозумійте, навіть, ну, індустрію автомобудування автом, автомобілю, то різні частини приходять з різних країн світу. А, і із Канади приходять, із Китаю, із інших країн. Як він поставив до того, дійшов, що він поставив понад майже сто п'ятдесят відсотків тарифу на китайські продукти, то це відбилося на різних, різних формах індустрії. І тому американська інфляція пішла догори, ринок впав вниз, і Америка, я до той, до тої міри, воно зреалізувалося, що нім я тут приїхав, то я їхав до своєї хати в південному Нью-Джерсі, бо я маю хату над морем, і там я їду маленьким містечком, ну не маленьким, воно може, але маленьке селище вашого покрою, а, і там демонстрація відбувається антитрампська. І там я дивлюся на ту демонстрацію, вона мене цікавить, тому що вона є антитрампська, але вона мене більше цікавить, Що є вісім американських прапорів і чотири українських. І я зупинив авто і вискочив, і прийшов до тих, які з українськими прапорами, і питаюся їх: "You're Ukrainian, ви Ukrainian?" Вони кажуть: "No, but we love Ukraine." Ні, але ми дуже любимо Україну. Я питаюся їх: "А чому ви любите Україну?" Він каже: "Бо Україна боронить всіх нас." І це відносилося не тільки до того одного прапору, прапору, але до трьох інших українських прапорів. Там не було українця одного. Всі були американці, звичайні американці, ну, різних походжень. Вони могли бути німецького, могли бути айрського, італійського і так далі. І всі мені сказали то, то саме, що вони мають український прапор, бо Укра... вони they love Україну, вони дуже люблять Україну. Україна стала до якоїсь міри символом протистояння до, до трампізму. А, і сьогодні навіть у Сенаті, де є більшість сенаторів е, республіканців, є резолюція, яка пройде а, наложення санкцій на такі держави, як Індія, яка купує всю свою нафту і газ від Мос- з Москви.
І перепродає.
А, так, і, і це буде, і, і це є ознака, що а, з якої, він, він не буде знищений, він буде зневтралізований. Трамп. Він стратить взагалі владу. Я, очевидно, мав коли прорікання різні, коли я з вами зустрічався, що він ніколи не прийде до влади, то прошу брати під увагу мої прорікання тепер, що вони можуть також не зреалізуватися. Але він сьогодні має тридцять дев'ять відсотків, якщо не помиляюся, помиля... популярності. Це є такі, сам, такі самі речі, як відбувалися в Європі. Тільки воно відбулося недавно у Польщі, правда, з популістом Навроцьким. Навроцький сьогодні, тобто одну річ говорить, він завтра буде другу, другу річ говорити. А Трампа є, Навроцький є, ну, принаймні напівінтелігентний чоловік. Трамп є зовсім неінтелігентний чоловік. Він не є очитаний, він не має вищу, він має вищу освіту з нерухомості. Ви такого предмету навіть не чули, бо такого предмету на більшість університетів на, навіть немає. Тому а, я мушу тут дати величезний кредит президентові України Зеленському, а, тому що він є, він є грач, він є терпеливий. Після тої образи, що йому влаштували у овальному бюрі на початку лютого, а, то він міг взагалі сказати: я нічого з Америкою не хочу мати спільного. Натомість він скріпив зв'язки з Європою, бо Європа зрозуміла, що тепер вона мусить лідерувати.
Бо Америка вже не може бути лідером світу, бо вона має клоуна за, за президента. І тому, ну, навіть цей недавній договір між Мерцом а, Німеччини і Україною про п'ять мільярдів доларів, то є багато більше, чим Німеччина колись давала, знаєте. І, і навіть це е, ті гроші, які знаходяться у олігархів на терені Європи, триста мільярдів чи щось, з чого може Україна користати. А Україна рівночасно, я тут треба висловити, і цілий світ дивується. Ви, я бачу це, ви дивитеся це з перспективи України, а я дивлюся на це, як дивляться американці. Вони є зашоковані, що Україна могла вдарити п'ять аеродромів. Вони є зашоковані, що вона могла зайнятися вибухом а, того мосту. І вона, вони рівночасно бачать українці, Україну як жертву, але рівночасно вони бачать Україну як дуже вмілу державу протиставитися останній імперії світу. І тому я думаю, що ця небезпека є, вона є небезпекою далі. Трамп, ну, Навроцький, Трамп, Орбан, Фіко, а, ну, є в цей, також в Сербії також є напів а, де нормальний цей прем'єр-міністр, прем'єр-міністр. То це, це все, я думаю, що воно трохи, цей популізм трохи тепер затихає. А в Польщі це мінорна різниця голосів. А поляки, я не хочу ображувати ваших слухачів, а поляків, але, але поляки завжди були шовіністами. І, і це трошки вони все говорили про гомогенійність, що однорідна Польща є це держава польського народу, що тут проживає дев'яносто дев'ять відсотків поляків. Вони займалися такими авантурами, як в Перемишлі йшли чи від святого Івана Хрестителя, чи від Народного дому і казали «Польща без українців», знаєте, тоді робили написи, напади на підколицях, де і поховані українські а, жертви, українські воїни. А, і що то, то таким малень, маленьким кроком, але з Навроцьким, я думаю, що коли Польща відчує, відчує, і Навроцький відчує страх перед навалом Росії, а Росія це дуже гарно влаштовує, бо вона ставить своїх військових по лінії граничних і Фінляндії, і всюди інше, і це служить інтересам не Росії, а служить інтересам страху. А, немає в світі альянтів, чи союзників, чи приятелів. Є кон'юнктурні союзники. Все.
А коли припече, я можу любити своїх дітей, свою жінку, свій народ. Але я не буду любити польський народ, ані інший народ. Я можу зрозуміти, що є кон'юнктура, яка вимагає співпраці. І так само поляки ставляться до, до нас і інші народи. А
Ну, але новообраний президент Кароль Навроцький е, одразу сказав про те, що ніхто ліпше, глибше, ніж Польща, не розуміє загрозу російської агресії. Це гарна думка.
гарно, але він оригінально сказав, що він Україну не буде підпирати ані до НАТО, ані до Європейського Союзу, і він ніколи Україні не простить за, за е, Волинь. А ще в додатку були розкопи вже зроблені у Тернополі, де показалося, що ті, які там згинули, були правдоподібно розстріляні е, Совєтським Союзом, армією Совєтського Союзу. А він все, всі злочини, які відбулися проти поляків на території Галичини, Навроцький давав, це, відказав, що це є робота УПА. А показується, що так ні. І якби візьмете навіть польські цифри щодо Волині, сто двадцять тисяч, максимум могло бути там сорок тисяч, але ми не будемо входити в це безпосередньо. Це колоніалісти, вони були там вислані для того, щоб Волинь перебрала, перебрала Польща. А, а там були різні групи, і були партизани, і були АК, і були, і були УПА, і там були різні групи, які могли а, викінчувати цих людей. І тому
Ну, можна підсумувати, що українці завжди воювали на своїй землі проти ворогів, а не на чужій.
точно, точно.
Ну, за винятком Курщини, але Курщина то, може, все-таки українська земля, не російська.
Так, Курщина, так.
Про Трампа. Як би не було, європейські лідери кажуть, що яким би не був Трамп, я так спрощую, але треба покладатися на Сполучені Штати, бо без Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній день Європа себе сама нібито захистити від потенційного російського агресора все одно не може. Тому хочемо чи не хочемо, а треба вчитися, ну якщо не любити, то м- знаходити спільну мову з президентом Сполучених Штатів Америки. Ні?
Ні. Треба його не дразнити, не треба йому на кожному кроці говорити, ти неосвічений ідіот. Але треба, я кажу, бо я з ним не співпрацюю.
То не кажіть. Він, він не знає української.
Але, але що треба? Європа може собі дати раду з Росією. Росія має населення сто п'ятдесят тисяч, правда, вона сто п'ятдесят мільйонів. Вона не числиться з людським життям, вона імперіалістична культура, мислення і так далі. Але як ви візьмете Україну і візьмете цілу Європу, то далеко, я вже не говорю про В В П, Але я говорю навіть чисельністю, економією, зброєю, всім іншим. Проблема Європи є, що вона не продукувала своєї зброї. Трамп є навіть в своєму найпримітивнішому формі, вона, він є бізнесмен. Він погодиться на продаж американської зброї. Він просто не буде давати. Розумієте? Бо йому треба продукувати зброю, а стару бро- зброю продавати. То якщо Європа, ті Patriots, які є, скажімо, навіть на границі Польщі, в Ряшеві, скажімо, є, ну, кажуть, що то є дві системи, але дванадцять а, цих launchers, які висилають ракети. То це евентуально їх куп, можна буде купити. Якщо Європа, то не тільки відноситься до Європи, а до Канади. Ви знаєте, що в Канаді найбільше українське населення, може тепер в Польщі найбільше українська діаспора є, але в Канаді, якщо є півтора мільйона українців, то вони становлять понад три відсотки цілого населення. А Канада за весь час війни в Україні тільки одну цілих три відсотки свого загального внутрішнього валового продукту видає на озброєння. І вона мінімальну користь принесла Україні у цій війні. Але сьогодні вони всі зрозуміли, що they have to step up, що вони мусять посилити свою. А чи це буде продукція своєї власної зброї? А що вони роблять також? Ви подивіться на Україну. Боже, хто би подумав, що Україна має зброю, щоб сягнути понад триста, не понад, понад три тисячі кілометрів. Правда? Або й далі. Правда?
Пане Аскольд, ну, Україна мала ще й яку зброю? Мала другу зброю у світі тридцять років тому.
Ну, я говорю, то ядерна зброя є.
Так.
То ядерна, але це не ядерна.
Так, і стратегічні літаки мала, все мала так, але розпродала,
Ну, але Україна є, продукує сьогодні найкращі дрони у світі. Найкращі. Ніхто не хоче купувати американські дрони, бо вони не є спрецизовані. Українці ті first, українські ті first person view є, то навіть Зеленський сказав, одні з найкращих зброї. Їй потрібно амуніції, потрібно людей, очевидно, бо Росія, скажімо, як ми підкреслимо, що цю війну треба виграти перемогою над Москвою на полі бою, то то таке трохи мислення не дуже розумне. Бо в Росії культура є, що кожен мужицького роду може віддати своє життя. А що як їм не, не будуть платити? А що як їм перестануть платити і також силовикам в поліції? А це може статися, бо візьміть, наприклад, нафту і газ. Якщо бар...
яку, яку досі купує західний світ у Росії.
Та, але воно, дивіться, яка ціна буде.
Як будуть, як араби, тепер є вартість barrel of бочка е, нафти є, коштує шістдесят доларів. Як вон, а ми хочемо, а ми хочемо тридцять тридцять п'ять, бо Росії собовартість тої нафти є тридцять тридцять п'ять, воно перестає бути продуктивне.
А хочемо тридцять п'ять, так? Так, але там Саудівська Аравія буде інакшої думки.
А Сауді Арабія, а чому, а чому Сауді Арабія напевно буде стояти з нами, а не буде стояти з Росією? Може стояти Іран з Росією, але навіть Іран довго не буде стояти. Іран бачив, що сталося у Сирії. Війна в Україні влаштувала це, що Росія не могла допомогти Асадові вдержатися в Сирії. Війна в Україні дійшла до того, що Нагорно-Карабах, правда, Вірменія мусила віддати а, а, Аф... це, ой Боже, не Афганістанові, ой Боже, ви знаєте про яку, Алієва країні, пригадайте мені, я вже старий чоловік, Азербайджанові, there you go.
Азербайджан, Нахічеван.
Okay? І, і це все доказує, що ця війна зовсім розріднила можливості Росії і економічні. А крім того, я переконаний в тому, як не буде за що платити солдатам, не буде за що, і вже є випадки цього, не буде за що платити поліції, то тоді буде хаос в Росії. Я не кажу, що прийде хтось ліпший, як Путін, але буде в тому хаосі, буде ще більший хаос. І Путін може впасти з шостого поверху. Сам Путін може впасти з шостого поверху. Хтось інший його може попхати. А ще є національності. Імперія, якщо імперія російська, як ми її знаємо сьогодні, вона буде існувати, то Україні завжди буде небезпека. Навіть якби ми припинили вогонь сьогодні, то за шість місяців Москва може повернутися з вогнем.
Так, і, і тут буквально кілька хвилин залишилося. Я хочу почути вашу думку. У Трампа мені сподобалося, що він хоче повернути головну роль американського народу і Сполучених Штатів Америки у перемозі в Другій світовій війні. Чим сподобалося? Сподобалося тим, що, можливо, ставши на цей шлях переваги американців, ми нарешті дійдемо, історики світові, політики, до того, що Другу світову війну розпалили два нелюдські режими – нацистський і більшовицький. І якщо в тієї Російської імперії забрати оцей останній міф визволителя і переможця, справедливого гуманіста, то та імперія буде валитися значно швидше і складати її вже буде значно швидше, важче.
Але, але це така думка, яку якби всі визнають, але коли доходить до наукового або політичного якогось її оформлення, то кажуть, оце зарано, тому що ну як так, та вже так усталено є, що, що кат, який розпочинав війну, став переможцем і користає з того дотепер.
Я, я до того би тільки додав таке, що всі відзначали перемогу в Європі окремо. І Англія а, став окремо відзначала. І подивіться, хто поїхав в Москву. Поїхав в Москву Фіцо, поїхав в Москву президент а, Сербії, а ніхто зі західного світу, навіть <laughs> я, я був зашокований, що Орбан не поїхав, але ніхто з західного світу не поїхав на парад з Путіном. І головним елементом чи головним грачем разом з Путіном там був е, ну, диктатор Китаю, Червоного Зі.
Сі Цзіньпін.
Та, і, і, і то все, і він там був чотири дні. Тому я думаю, що вже є, вже прийшов час, що колись вірили дезінформації, ті вся, всякі потемські села і так далі. Колись вірили багатьом речам, що Росія говорила. Тепер вже ніхто не вірить. Ніхто в західному світі не вірить нічого, що Росія говорить. Я думаю, що є е, е, спосіб до перемоги – це є міжнародне право. Але для того треба мати реформу Організації Об'єднаних Націй. Не може бути вето, не може бути така ситуація, де країна, яка має вето, яка є агресор, голосує і дає вето на, на справу, щоб <clears throat> міжнародне товариство. Я розумію, що це є мрія. Ваш земляк Володимир Старосольський писав про це в двадцять першому році, про міжнародне право. Ми не є цивілізованим світом, як довго не буде працювати міжнародне право. Він в двадцять першому році, коли творилася Ліга націй, передбачав, що це буде дуже довгий процес. Дивіться, ми сьогодні маємо сто років пізніше. Правда? Ми маємо Організацію Об'єднаних Націй, але маємо ту Раду безпеки, де держава-агресор може ставити вето на будь-яке, будь-яку справу, де диктатор тої держави є під арештом суду, і його ніхто, не лише ніхто нічого не може з ним зробити, але генеральний секретар Об'єднаних Націй їде на конференцію в Казані і на Бриксі сидить поруч.
З тим злочинцем, який є під арештом. Тому для мене треба закінчити з тою імперією в першу чергу. Треба її в першу чергу почати економічний її дефолт стопроцентовий, щоб не було чим платити солдатам і, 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 і силовикам. Тоді революція в самій, в самій Росії, і щоб були реформи у міжнародному праві. Це є мій такий трипунктовий, правда, президент Зеленський має десять точок, я маю тільки три точки для того, щоб заіснувала для України безпека. Бо Україна, ви чули ті анекдоти, як будували Україну, правда? Найкращу країну у світі, всі мужчини такі пристійні, як ви і я, всі жінки чудові, земля така чудова, що ви плюнете, і каже, бо Господь Бог каже до Архангела, каже, ну, як тобі ця ідея подобається? Каже, то несправедливо супроти решти світу, а, а Господь Бог каже, ой, якби ти бачив, якби ти знав, яких я йому дам сусідів. Тих сусідів треба нейтралізувати, і тоді буде окей.
Дякую вам за те, що приїжджаєте, за те, що зустрічаєтеся в аудиторіях університетських, пропагуєте ідею захисту і розвитку України.
Прошу.
Дякуємо. Дякую вам, що дивилися і слухали пана Аскольда Лозинського.
Дякую.
Сполучені Штати Америки, Україна, Україна, США.